Розпочинаємо інформаційний випуск на першому західному. Впродовж тижня найактуальніші новини розповідатиму вам я, Марина Пітеляк. Кількість загиблих людей через російський ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі зросла до 40. Уже підрахували, і скільки квартир повністю зруйновано. Тим часом Росія не припиняє тероризму і сьогодні атакувала Запоріжжя і Херсон. А речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону заявив, що авіаційні навчання на території Білорусі поки не несуть загрози для України. Він вважає нереалістичним сценарій висадки десанту в Києві чи на території України загалом, оскільки українські сили ППО знищать цілі ще на кордоні. Велика Британія передасть Україні 14 танків. Більше інформації у традиційному огляді. На місце ракетного удару у Дніпрі люди несуть лампадки, іграшки і квіти. Рятувально-пошукова операція триває досі. ДСНСники витягли з-під завалів і врятували 39 людей. З них шестеро діти. Наразі відомо про 40 загиблих. Батьки дівчини з цієї фотографії також загинули. Раніше на війні вона втратила й нареченого, власника цієї кухні, що вціліла, де ще донедавна відбувались родинні святкування, також вбили росіяни. Мер Дніпра заявив, що в багатоповерхівці повністю зруйновано 236 квартир. Людям обіцяють компенсації та пропонують місця в гуртожитках. На місці вибуху розгорнули штаб. Тут зігрівають, годують та збирають речі для постраждалих. П'ятеро поранених українців і в Запоріжжі. Ворог атакував житловий будинок у центрі ракетами С-300. Постраждав також Херсон. Від артилерійського вогню потерпіла обласна дитяча лікарня, домівки, інтернат. Одна жінка загинула.
Вот выход через батарею. А вот она, кстати. Это град.
На пляжі румунського повіту Констанца знайшли двигун ракети. Як встановили сапери, він не несе небезпеки. Натомість морські піхотинці 36-ї бригади небезпечні для російських загарбників. Їм вдалося утихомирити штурмовий настрій групи окупантів на Авдіївському напрямку.
Залізна сила духу наших воїнів не заважає їм бути добрими і ласкавими. Навіть пташки відчувають, що з ними вони під надійним захистом. Зупини війну. Листівки із таким написом у Львові роздавали невідомі, але нібито від імені руху «Голос Божий». В буклетах багато звинувачень та закидів не лише в бік країни-терористки Росії. Мовляв, українці теж грішні, бо ненавидять та вбивають загарбників. Зловмисників, які поширювали таку інформацію, вже шукає Служба безпеки України.
В СБУ підтвердили, провокаційна акція «Зупини війну» і справді була на території міста Лева. Однак тривала вона недовго. Зловмисники розкинули листівки і зникли з місця злочину. Оперативники спецслужби також встановили, що особи, які розповсюджували інформацію, не мають жодного стосунку до організації «Голос Божий», яка була вказана у цих буклетах.
Оперативні співробітники безпосередньо сконтактовувалися з головою рух «Голос Божий», який повністю спростував приналежність до даної акції. До даної акції не були причетні жодні прихильники інших релігійних організацій, а особи, які роздавали, зараз щодо них встановлюються їхні дані та триває їх пошук.
Нарешті це станеться. Уже 1 квітня у Львові відкриють Національний реабілітаційний центр «Незламні». Наразі кожному, хто постраждав від війни, допомагає мультидисциплінарна команда хірургів, травматологів, протезистів, психотерапевтів на базі першого медоб'єднання Львова. Але цієї весни відкриють новий семиповерховий корпус, де надаватимуть увесь спектр реабілітаційних послуг. Тож українцям не потрібно буде шукати допомоги за кордоном чи в багатьох медичних закладах.
Аби потурбуватися про кожного, кого вразила війна, на базі старої семиповерхової будівлі першого медичного об'єднання Львова створюють сучасний корпус Національного реабілітаційного центру «Незламні». Офіційне відкриття планують 1 квітня. Щорічно тут зможуть обслуговувати приблизно 10 тисяч українців. Допомогу отримуватимуть пацієнти стаціонару, для яких обладнають 54 ліжка на двох поверхах. Також передбачено амбулаторну допомогу та протезування, зокрема й встановлення біонічних кінцівок.
Браму Личаківського кладовища, у яку вихідними влетіла автівка, якою кермував нетверезий водій, демонтують. Це необхідно для проведення реставраційних робіт, адже після удару браму вкрили тріщини, а кам'яна основа змістилася на 10 сантиметрів.
ДТП трапилось в ніч з суботи на неділю. Момент удару зафіксували камери відеоспостереження. Чоловік виїхав із вулиці Шімзерів та на швидкості влетів у браму музею-заповідника. Пізніше перевірка на пристрої Драгер показала 1,60 проміле у крові керманича БМВ.
Бачите, яка сила удару була, якщо конструкція брами декілька тонн має, і зісунути нижні блоки на 10 сантиметрів, це є... швидкість була дуже висока.
Кошторис реставраційних робіт буде готовий вже завтра, і тоді стане точно відомо, у скільки обійдеться 27-річному винуватцю ДТП його нічна пригода. Це як мінімум 1 мільйон гривень.
Як ми бачимо, це потрібно розбирати як згори і донизу. А це не те, що розбирати, це потрібно акуратно дані блоки виймати, нумерувати, складати, щоб потім можна було назад їх же за таким порядком скласти.
Чоловіка можуть притягнути до відповідальності за створення ДТП і керування в нетверезому стані. Водію загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу та позбавлення права керувати транспортними засобами на термін до 1 року. Створення геріатричних центрів, інвестиції у бізнес, співпраця із латвійськими компаніями. Вихідними до Львова приїжджав голова Сейму Латвійської Республіки Едвард Смілтенс. Можновладець вчергове відвідав Україну, аби зрозуміти, чим зараз можуть допомогти латвійці нашій державі.
Разом до перемоги делегація з Латвії напередодні чергового масованого ракетного обстрілу відвідала Львів, аби вкотре висловити свою міцну підтримку Україні. Голова Сейму нагадав, що Латвія зробить все, що може для перемоги України і готова підтримувати її у усіх сферах, зокрема стосовно залучення інвестицій, допомоги вимушеним переселенцям на Львівщині.
We will do as much as we can to be with Ukraine in one single family, in European Union and NATO.
Ми зробимо все для того, щоб разом бути в спільній сім'ї Європейського Союзу і НАТО. Що стосується практичних речей, ми приїхали, аби вивчити потреби українців зараз.
Reconstruction of Ukraine, about possibilities, searching possibilities, helping help your companies.
Йдеться не тільки про гуманітарну допомогу, а й про реконструкцію, допомогу ВПО у Львові, співпрацю між компаніями.
It's not about just helping with donations to Ukraine.
Зрештою, є мільйони шляхів, як допомогти у відновленні.
The main goal is to get Ukraine back on feet.
30% оборонного бюджету Латвії – це допомога українським збройним силам. Це і стінгерами, і вертольотами, і гаубицями. Дякую вам за ту ініціативу і визнання Росії країною спонсором тероризму, за готовність підтримати створення міжнародного суду над найвищим керівництвом. Для нас це дуже важливо.
This is very important for us.
Що для однієї людини сміття, для іншої шанс на порятунок. Пластикові корки від води, соку чи навіть крему. На сміттєзвалищі вони розкладатимуться сотні років. А якщо відправити пластик на переробку, можна не лише зберегти екологію, але й допомогти людям, які страждають на орфанні, тобто рідкісні захворювання, зокрема і на легеневу гіпертензію. До акції «Корок життя», що триває понад 7 років, традиційно долучився і Перший західний.
Рідкісна недуга, яка уражає судини серця та легень. Люди із легеневою гіпертензією постійно відчувають втому, мають задишку. Це можна порівняти із тим, ніби намагаєшся дихати із целофановим пакетом на голові. Лікування пожиттєве та вартісне. Для того, щоб допомогти людям із цим захворюванням, і започаткували кампанію «Корок життя». За 1 кілограм пластикових кришечок можна отримати майже 11 гривень. А за виручені кошти придбати інгалятори або кисневі концентратори, які необхідні таким пацієнтам.
За тонну корків можна там біля 3 інгаляторів придбати. Концентратор вже у вартості на даний час біля 20 тисяч гривень. Ну, тобто на концентратор трохи треба підзбирати. Ну, але це все є реально.
Підійдуть корки від пляшок, йогуртів, кремів, ліків та іншого. Їх фонд відправляє на переробку. Долучитися до акції не складно. Достатньо облаштувати контейнер, наприклад, у себе в офісі. За декілька тижнів або місяців, коли він наповниться, відвести корки до офісу фонду «Сестри Даліле», що розташований на вулиці Глибокій, 12 у Львові.
Якщо вже почали сортувати пластик, не викидайте у смітник і бляшанки з-під консерв. Їх волонтери використовують для виготовлення окопних свічок для наших військових.
Металеву тару можна приносити до спеціальних контейнерів. Раніше такі встановили у Личаківському районі, а наприкінці минулого тижня ще 10 розмістили у Залізничному районі Львова. За допомогою таких контейнерів вдалося зібрати вже понад 1000 бляшанок.
Ялинка для тваринки. Львів'ян заохочують не викидати новорічні дерева, а приносити їх до домівки врятованих тварин, що в парку Знесіння. Хвойними залюбки ласують вівці та кози.
Йося, Петрик, Кузя, дивіться, що вам принесли. Ай-яй-яй. На, тримайте. Ой, смачно, дивіться.
Ось ця трійця не розлий вода. Вони усюди разом. Вівця Йося дружить із двома цапами – сіроголовим Петриком, він місцевий, та білявим Кузею, останній зі сходу. Ялинка в раціоні цих тварин делікатес особливий. Коли нею смакують, за вухами аж лящить.
Це є основні наші споживачі От, вони смакують ялиночкою, вони її люблять зеленим. От ми навіть влітку, коли десь йдемо пастися, вони підшукують і трошечки їдять.
В прихистку, що на вулиці Довбуша, 24, понад 10 тварин, які полюбляють ялинки. Одні їх їдять, інші гострять зуби.
Зелені нам зимою не вистачає для них. Тому люди, маючи ті ялинки, вони їх викидають. Це ж все рівно на смітник іде. Тому ми так зробили таку акцію, що вони приносили до нас в домівку. Вівці також їдять, вони трішки їдять. Ну, бобри вони точать їм нутрії заради зубів.
В домівці врятованих тварин просять приносити побільше ялинок, адже ними ласують не лише тварини, які мешкають на вулиці Довбуша. Частину деревець відвозять в інший прихисток, що в селі Сілець поруч із Добротвором.
Вишиванка – дітище війни. Зазвичай наші вишиті сорочки всіяні яскравими взорами, на них виблискують бісеринки, а на класичних кроях видніються символи із тисячолітньою історією. За 10 місяців повномасштабного вторгнення львівська дизайнерка Оксана Караванська створила колекцію сорочок, які не схожі на знайомі нам строї. Вихідними у Львівській опері їх презентувала. Символічно, що захід довелось відкласти на 2 години через чергову масовану ракетну атаку Росії по території України. Опісля презентацію продовжили. Неординарні вишиванки бачила наша Юлія Малинка.
Кутюр третього тисячоліття українськими вишиванками захоплюються чи не у всіх куточках світу. Їх одягають найзнаменитіші. Сьогодні у дзеркальній залі Львівської опери презентують воєнні вишиванки. Замість манекенниць дефілюватимуть балерини. Подивитись на вишукану дефіляду балерин у воєнних вишиванках прийшли десятки містян. Цього разу львівська дизайнерка Оксана Караванська представлятиме не звичні старовинні сорочки, а національне вбрання третього тисячоліття.
Наш основний символ – це є зірка. Наша зірка, яка світить нам, нашим воїнам, Україні, і зірка, яка нас веде до перемоги, я в це вірю. І зоряне небо, яке, якщо зірки падають, знаєте, треба загадувати бажання. Пропоную всім загадати, що ми переможемо найближчим часом.
Глядачі в очікуванні, а балерини діляться своїми першими враженнями.
Я просто захоплена і всіма вишивками, поєднанням такої сучасної естетики і етнічних мотивів. Те, як це поєднується, як це масивно, як це яскраво, як це барвисто, це просто приємно.
10 хвилин до презентації, аж раптом тривога.
Усі глядачі спустились до укриття. Масований ракетний обстріл усієї країни, 2 години тривоги. Показ думали вже перенести з ошатної зали до бомбосховища, аби глядачі все ж побачили твори воєнного мистецтва. Однак відбій.
Ну, реально, це от сталося те, що малося стати. Це така квінтесенція справедливості. Ми вірили до останнього.
Останні приготування і нарешті під супровід музикантів вишукано крокують артистки балету. Відкриває показ балерина у траурній сорочці за борщівськими мотивами. Кожна сорочка – це історія, це емоція війни. Тому у цих витворах дефілюють балерини, адже вони своїми витонченими елементами хореографії здатні передати увесь траур, біль, надію і світло нашого майбутнього. Глядачі зафільмовують кожен виріб, 20 хвилин перформансу, і публіка ділиться емоціями.
Настільки свіжий погляд на українську вишиванку, ми в захваті. Таке свято серед війни – це надзвичайно цінно отримувати якісь позитивні емоції.
Все те, що я побачив, їхню ходу, їхнє це кружління на носиках, на своїх пальчиках, на ніжках, це взагалі це безподобно.
У мене таке враження, що ми побували в якомусь казковому королівстві на балу. Я щаслива, що ми дочекалися і миру нашій Україні, і щоб тривоги ніколи нам не заваджали бути учасниками таких приємних дійств.
Попри смертоносні ракети, трагедії, втрати є те, що ми оберігатимемо як зіницю ока попри все – наш культурний код. Юлія Маленко, Олег Гасюк, програма «Очі».
Ярослава Магучих, Ірина Геращенко, Юлія Левченко вихідними у Львові висотниці зі світовим ім'ям змагались на 24-му міжнародному турнірі з легкої атлетики зі стрибків у висоту «Меморіал Олексія Дем'янюка». Це щорічні змагання, участь у яких беруть як юні спортсмени, так і вже відомі легкоатлети. Хто ж з зірок здобув перемогу та яку висоту вдалося підкорити, у репортажі Єлизавети Парубцової.
Понад 100 спортсменів взяли участь у цьогорічному меморіалі Олексія Дем'янюка. Це один з перших легкоатлетичних стартів 2023 року. До участі в жіночому гран-прі організаторам вдалося запросити всесвітньо відомих українських висотниць – Магучих, Геращенко та Левченко.
Сьогодні найкращий результат сезону в світі 196 сантиметрів має Іра Геращенко. Вище в світі поки що на цей час ніхто не стрибав за зимовий період. А лідерка світового рейтингу Ярослава Магучих. Тобто ми маємо дві світових зірки на нашій арені і Юля Левченко так само дуже успішно.
Дмитро Дем'янюк – чемпіон Європи з легкої атлетики, син легендарного висотника Олексія Дем'янюка. А саме на його честь організовують змагання. Цьогоріч пішов на захист України. З квітня у лавах Збройних сил. Та на турнір таки вдалося приїхати.
Приїхав позавчора, відчуваю себе як вдома. 28 числа буде вже 9 місяців, як ми на фронті.
У цьому сезоні для Юлії Левченко та Ірини Геращенко це другі змагання. На різдвяних стартах у Києві Ірина взяла золото з планкою у 196 сантиметрів. Юлія ж поступилась з результатом 185. На меморіалі Олексія Дем'янюка Левченко вдалося взяти висоту 191 сантиметр. Однак спортсменка здобула третє місце.
Season best, я задоволена, класно. Трошки так вже відчувається стрибок, от, тому для себе, може, не вистачало сьогодні тренера.
193 – результат Ірини Геращенко. У фіналі з Ярославою Магучих легкоатлетка поступилась і посіла друге місце. Для Ярослави Магучих це перше змагання з вересня 2022 року. До того ж, перший турнір в Україні від 24 лютого. Під час повітряної тривоги, яка перервала змагання на понад 2 години, російська ракета влучила по багатоповерхівці у рідному місті висотниці – Дніпрі. Та Ярославі вдалося опанувати себе і здолати висоту у 2 метри. Це новий рекорд сезону у приміщенні.
Мене трусило, чесно, перед змаганнями, але дякую хлопцям, які стрибали перед нами, тому що я трішечки змогла зібратися і стрибати. Звичайно, я задоволена результатом. Це дуже круто відкривати сезон з 2 метрів. В майбутньому, як я вже сказала, у Німеччині старти і ще, мабуть, є у Франції старти. Але основний старт – це чемпіонат Європи у березні.
Тим часом у чоловічому гран-прі перемогу здобув львів'янин Вадим Кравчук. Висота 2 метри і 21 сантиметр. Срібло та бронза змагань за Романом Петруком та Дмитром Яковенком. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за нами в соцмережах, допомагайте Збройним силам України. Мирної вам ночі та переможного ранку. Побачимось вже завтра.